Минулі два відео залетіли трохи більше, ніж на нуль переглядів, тому я продовжую. Сьогодні у нас калібровка, гарного перегляду. Е... Так, початок калібровки, сходу дві легкі перемоги, а за ними і перша поразка на карті Міраж. За поразкою йшла знову прохідна ігра на Інферно, а далі йде мега цікава ігра на Вертіго, на якій ми зупинимось детальніше. Починалось все добре і відчувалось, ніби буде легка гра, але куди нас це занесло? Правильно, на рахунок дванадцять дев'ять, коли нас три в два і ми майже соснули.
Nice! <laughs>
Коли я казав nice, я думав, ми вже проіграли. Але недовго музика грала, наступний раунд ситуація один ікс три. Та ще й чувак, який на останньому місці.
Nice, сука.
Останній раунд. Або допи, або ми проіграли. І зразу на перших секундах ситуація п'ять у два.
Вау.
Якщо ми візьмемо третій клатч підряд, я не уявляю, що це буде. Хоча ні, уявляю. Дай мені в'їбальник.
Вот так, сука!
Після цього ми взяли три раунди підряд на допах за терористів, і на рахунку п'ятнадцять дванадцять я лишаюсь один на один. Якщо виграю цей раунд, ми виграємо ігру. А я йому даю мінус дев'яносто дев'ять. У нього залишився один хп. Але в наступному раунді я їх просто зачитав як відкриту книжку. І на цьому моменті запахло кінцем. І це означало одне з двох. Або завершення гри, або я не помилився. Але в цей день нашим суперникам не повезло. І це пах кінець ігри.
Nice.
П'ята перемога була на Інферно, і це вже третя підряд прохідна гра на цій карті. Після п'яти перемог у нас вимальовується така картина. Далі йшли три дуже легкі ігри. В них за мене були класні тімейти і все складалось ідеально. Ну і мушу показати вам цей раунд на карті Overpass. Це один з самих класних раундів калібровки, після якого суперник не взяв жодного раунду.
А тепер просто послухайте мої слова перед десятою грою і подивіться, що буде далі.
Не баньте Інферно, дауни, блядь. Пиздец, блядь, Інферно забанено. Аби не Міраж. Пізда. Ой, один Міраж ми вже проїбали. Зараз буде другий у нас тут. Погнали. О, бомбічна мапа, мене рознесли в, в ноль нахуй.
Все, дев'ята, дев'ята перемога. Ще одна і кінець.
Все. Остання каточка.
Невеличкий спойлер. Наступна гра вийшла цікавою і моментами навіть смішною.
Нахуй Міраж. Оверпас Інферно. Інферно, давай. Інферно за КТ. Є! Буде жорстко. Все. Можем, можем, блядь, П дев'яносто якісь раунди йдуть. Будемо продовжувати це робити. Супер. Супер. Вот так. Прекрасно. Ой, я долбойоб, що я робив?
Але як вони так без смока виходили, без нічого? О, блядь, не хватало ще проіграти один ікс чотири. На вихід, блядь.
Треба, треба закривати це питання, а я це закрию з цією пушкою треба.
Треба різко на Б заходити.
На. Терки нема, блядь. Найс. Ммм. Блядь! Підраз, блядь, сука, двадцять чотири кіла дав. П дев'яносто. Вони хочуть П дев'яносто. Я, ну, я бачу. Я бачу.
Прекрасно. Залишився. Два нуба! Два нуба за нас лишилось два самих жорстких. Nice! Sexy boy! Піздець якийсь. Якщо ми виграємо, мені буде на все похуй. Йой, блядь, ото повезло. Хто лишився, хто лишився? По смоках їбашить. Єбать, чотири кіла в смок, блядь. І мене з ножа, блядь.
Мене їбуть. Чи того підараса авік.
А ми як на нього вискочимо, блядь. Тушканчик, блядь! Sexy boy, nature boy, блядь! Тушканчик мій, блядь, любименький. Блядь. Похуй, П дев'яносто без гранат. Так, окей.
Moon into the night. Time continues marching, it slowly crawls.
Зверху. Зліва зверху. Єбать.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь, чепуха ебаная. Ебун, блядь, сука.
Я цьому в'їбуть. Хорош. Все, десять з десяти. Що ж мені дадуть? Хуй пчола. Не, я думаю, файна зонка. О, гарно. Гарно, блядь. На більше і розраховувати не треба. Якраз чітко, чітко. Ну все, заебись. Потужно. Можна виходити. <laughs>
Так, швидка статистика Інферно, п'ять ігор, п'ять перемог. Overpass, три ігри, три перемоги. Ancient, одна ігра, одна перемога. Vertigo, одна ігра, одна перемога. Mirage, дві ігри, два луза. сто сімдесят три кіла і сто тридцять сім смертей. К Д один двадцять шість. Середній урон за ігру сімдесят дев'ять. Усім дякую за перегляд.